Чи багато річок України ви знаєте? На честь однієї з них – Дніпра, у філії №3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки 29 червня відбувся цікавий еколого-просвітницький захід для дітей. В які ігри грали та чому навчилися учасники, дивіться далі у сюжеті.
Вода є невід'ємною частиною людського існування. Щорічно на початку липня у світі відзначають Міжнародний день Дніпра. До цієї пам'ятної дати у міській публічній бібліотеці відбувся захід, присвячений головній водній артерії України. А також у вітрині бібліотеки до 9 липня працюватиме тематична виставка.
Вже стало традицією проводити еколого-просвітницькі заходи для дітей. Цей день нагадує нам про необхідність збереження і охорони річки Дніпро і її екосистем. В рамках цього заходу регіональний ландшафтний парк Кременчуцькі плавні представить цікаву презентацію про річку Дніпро, про її мешканців. Також відбудеться цікава екологічна гра «Вгадай тваринку».
Чому ж річка, яка протікає на території трьох держав, така важлива?
Річка Дніпро – це головна водна артерія, тобто наша питна вода, більша частина України звідтіля п'є воду. Тому, звісно, <laughs> чим вона чистіша, тим для нас краще.
Ми запитали у маленьких учасників заходу, що вони знають про річку та чи вже встигли скупатися у Дніпрі.
Знаю, що раніше 100 років тому тут були забори з каменів, і не було раніше ГЕС, і тому навіть тут в центрі була вода стояла.
Вона сама велика річка в Україні. Тато говорить, що ще холодно.
А хочеться вже покупатися?
Хочеться.
Це, прежде всього, ну, риба, там, ну, це, виходить, як корм для когось там, або для якихось животних. Мені кажеться, що треба сохранити чистоту Дніпра. Хочеться на Дніпрі покупатися, а ніяк не можу маму пересилити, щоб піти.
Діти отримали незабутні враження від заходу, а також дізналися багато нового.
Мені сподобалось. Розказували про птахи всякі.
Дуже цікаво і повчально.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.